На теренах Житомирщини стартував другий етап проєкту «Важливий кожен», в рамках якого люди старше 70 років отримують продуктові набори від благодійного фонду «BGV» Геннадія Буткевича та благодійного фонду «Чисті серцем». Розпочали з Чоповицької громади.
Так, це вже вдруге така акція проходить, і приємно тим, що вона збільшує свої масштаби, свої простори. Першого разу благодійну допомогу отримали близько 300 чоловік, а цього разу це вже близько 700 чоловік отримують благодійну допомогу від благодійного фонду «BGV».
У такий непростий для країни час, говорить голова, будь-яка підтримка людей важлива. Особливо для тих, кому важко попіклуватися про себе самостійно. Любов усе життя працювала на фермі. Зараз, зізнається, важко зводити кінці з кінцями. Тож така допомога для неї дуже потрібна.
Звісно, потрібно. Я ж пенсіонер 86 років. Я ж ніде не зароблю нічого. Потрібно.
Перше таку допомогу отримала і Ольга.
Дуже приємно, дуже перший раз таку допомогу получаю. І дуже рада. І дякую вам усім, дуже дякую.
82-річна Ліда також отримала продуктовий набір вперше і одразу вирішила ознайомитися із вмістом. Каже, усе це великий плюс до пенсії.
Наверно, чай чи що це? Шпагетті. О, ось ще.
Мені відкладай.
Ось що ж, фермерський паштет, сахар.
На столі знадобиться, скажіть. На столі
Дуже, дуже знадобиться, дуже. Отаке всього потрошку, вермішель.
Цього разу, говорять волонтери, продуктовий набір трішки змінився, однак залишився не менш вагомим. До другого етапу проєкту долучились інші благодійники, тож спільними зусиллями змогли удосконалити вміст. До того ж, оновлений пакет став ще й інтернаціональним.
Наш проект розширюється в кількості людей, які до цього проекту доєднуються. Якщо в січні місяці це був благодійний фонд Буткевича Геннадія Біджеві та Івано-Франківський фонд «Чисті серцем», то наразі навіть вже на сумках ми це бачимо, що до нас доєдналася місцева фірма, компанія «Твій хліб». І також до другої хвилі доєдналися спонсори з Великої Британії. Це такий благодійний проєкт, який називається We Help Ukrainians з Великої Британії. Так, і вони також надали певну частину тих продуктових наборів, які ми можемо тут бачити.
Загалом продуктовий набір складається з 11 найменувань. Того ж дня їх доставили і до Горщиківської громади, яка також бере участь у проєкті вже вдруге.
Я думаю, не можна відмовлятися в наш тяжкий час від такої допомоги, а саме ця категорія, яка обрана дуже правильно, людей, вона найбільше потребує вразлива. Вони зараз маломобільні. Не кожен може навіть виїхати в місто за 30 кілометрів, тому що є проблеми навіть з транспортом, щоб навіть придбати ту продукцію, яку на сьогоднішній день буде роздана цим саме людям.
Цього разу продуктові набори отримують понад 400 мешканців громади. Серед них і Марія.
Конечно, а чого я вдова? 80 років маю. Трудилася на стройці 30 років. Так що нуждаюся в такій помочі, нуждаюся.
Окрім продуктових наборів, у кожній громаді для своїх мешканців провели концерти та привітали з Великоднем. Люди кажуть, для них це справжня віддушина у такий час. І самі пакунки – це не лише про матеріальне, але й про духовне.
Я сама, і для мене це велике діло, що мене ну, пам'ятають, ну, вітають, ну ще я поки ще хожу <laughs> сама і це, то таке. Дякую, звісно, всім, що не забувають це.
Привітати із Великоднем людей вирішила компанія «Твій хліб», яка також стала партнером другої хвилі проєкту. Кажуть, на заклик благодійників до бізнесу відреагували відразу і вирішили також надати свою допомогу.
Долучились до цієї програми ми з першого дня наданням складів, виконанням логістики, доставки всіх продуктів і пакетів і всіх матеріальної допомоги у кожну громаду. А вже коли наступив другий етап, то ми долучились, так як у нас є підприємство по виробництву хлібу, ми випікали пасхи, і це приукрасило свято Великдень для кожного жителя Коростенського району.
Другий етап проєкту «Важливий кожен» лише розпочався, і попереду багато громад і роботи. Та організатори проєкту кажуть, обіцяли – зробили. Цього разу ще й розширили перелік категорій, котрі отримують допомогу.
Я дуже радий, що в нас сьогодні є можливість продовжити нашу ініціативу, яку ми започаткували наприкінці минулого року з фондами BGV, «Чисті серцем», Міністерством закордонних справ. І сьогодні ця ініціатива розширюється. Сьогодні, якщо у нас перший етап, це була категорія старші люди 70 одинокі, то тепер у нас 70 старші люди всі, хто є в цій категорії 70+. Це родини наших військовослужбовців, які або, на жаль, загинули і сьогодні потребують додаткової підтримки, або на сьогоднішній день зниклі безвісти.
Організатори проєкту кажуть, у той час, коли наші захисники на передовій, тут на місцях потрібно зробити усе, аби хлопці не хвилювалися за свої родини і знали, що в них є підтримка. З огляду на це волонтери відкривають завісу і зізнаються, вже планують третій етап проєкту, попередньо восени.